Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Хто не дивився попереднє відео, я скажу, що це оверлок Алтін, чистий німець, чотирьохниточний оверлок, трикотажний для легких і середніх тканин, будь-яких. Ось так він ось шиє. Це після мого налаштування. Оверлок на продаж. <clears throat> Ось так він шиє. Оснащений серводвигуном через ремінь. Ось такий у нього шов. На петельниках нитки стоять текстуровані зараз. Ну, це не має значення. І зроблю, спробую, бо обмежений в просторі, відео по заправці ниток. Цей оверлок. Значить, дивіться. Якраз у мене добре, що всі нитки різного кольору. Заправляються із стойки, заводяться ниточки сюди. Ось. На петельники ми заправляємо ниточки ось з цієї сторони, ось так. Бачите, саме отак. Чому? Бо тут, блін, друзі, ну з руки знімаю, бо настільки обмежений в просторі. Бачите, ось, то відповідно ниточка лягає ось так. Бо якщо ми, як правило, отсюди, то воно ж буде бяка якось. То на петельниках у нас виходить, що ниточки ми заправляємо ось так під тарілочки, поміж тарілочок. А на голочки йдуть ниточки навпаки. Тому що тут у нас, ну, ниточка заходить зразу в цей направник, а з цього теж, бачите, ось так. І зразу в направники йде. Я не буду перешилювати заново, бо, я ж кажу, обмежений. Тут поміж підвіконням і оверлоком розвернутися взагалі нема де. І ось так ставляються ниточки. І відповідно червона нитка ліва голка, біла ниточка в нас права голка. От і все. Потім відкривається кришка, коли ніж в самому верхньому положенні. В самий верх піднялась, голки і цей. Тоді без проблем відкривається кришечка. Ось так заходять ниточки.
І всі через ось так я їх спарував разом. Бо може тут щось не вистачало, не знаю. Шикарно шиє, ви ж бачили як. І ну, начебто незручно, ну я вам скажу зручно. Заправляти нитку ззаду сюди, в цей петельник, і наверх. Саме складніше це нижній петельник, нижній лівий. Зараз спробую я вам це показати. Ну, для того, щоб заправити нижній петельник, ось треба з голочок витягнути нитки. Зараз я трошки розберу і вам все покажу. Так, підняли в самий верх тримач голок і ножичок. Лапку знімаємо. Ось тут у нас є флажочок такий. Ось так відкриваємо і забираємо лапку в сторону. Кришка оця відкривається. Ось тут є у нас рычажок. Зняв голку пластину. Ось так воно тут все виглядає. Максимально щільно, я згоден. Ну, як німці, все чотенько, все. Ось. Ну, з верхнім петельником все зрозуміло, зелена ниточка. Ось. Давайте покажу, як заправляти ось нижній лівий петельник. Знімаю ниточки з голок. Ось. І що ще я хотів сказати? При заміні голок треба враховувати, ну це спробую як то пояснити. Блін. Що ну, така конструктивна особливість цього оверлока, що петельник, у нього рух не рівний такий, а трішечки під кутом. І він якось ходить ось так. Блін, спробую пояснити. Бачите, як він ходить? І в нього рух ось такий ось. Ось так. Під кутом. Відповідно, голочки треба ставити не рівно, як ми завжди ставимо в оверлочку, а теж треба ставити оці лисочки, ось ці, наприклад, теж під кутом. І тоді не буде ніяких проблем. Де це 27 тут голочки коротенькі такі. Ось. І давайте покажу. Для того, щоб заправити тут лівий цей петельник. Ось.
Ще текстуріровані нитки, текстуровані в мене стоять. Ну, я тестую перед тим, як продати, відправити, я, ну, тестую техніку на різних видах тканин. Ну, і тканин, і ниток. Нам треба ось в оце вушко потрапити. І завести з цього боку петельника. Для цього я зробив ось таку ось, я не знаю, може щось оригінальне тут і було, ну не знаю. Ось таку ось проволочку, доставачку. І я заводю її на цю сторону. Ось таким чином. І витягую. Теоретично, як розібратися, нічого складного абсолютно немає. По цей бік петельника. Ось, бачите, він тут ходить. Ось. І тепер треба попасти в цей отвір. Ось. У мене ще, я ж кажу, ускладнюється, бо текстуріровані нитки ці пушисті. Бувають люди, що прив'язують звичайні нитки, а потім перетягують. Ну, я вже приблотикався і так з ними. Нічого страшного немає. Хто буде шити, хто шиє, хто учиться шити. Чим швидше ви, чим, як то кажуть, важко в учобі, зато легко буде в бою. Ось, пропустили ми на цю сторону і так само ж ось доставачечкою цією протягуємо сюди і просто витягую на цю сторону. Ось у нас уже петельник вийшов. Зараз заправляю у вушко. І будемо вважати, що оверлок заправлений. Дуже простий, дуже надійний, цікавий надзвичайно оверлок. Ось. І, до речі, якраз у нас випала ниточка із правого петельника. Ні, текстурировані нитки одною рукою тримаю камеру, не вийде.
А потім просто ви перетягуєте ниточки, вузлики перев'язуєте та і все. От, ну, мені треба показати, бо ну, якби дуже мало такої інформації. Тим більше чотирьохниточних оверлоків цієї фірми дуже мало. Ось. І тільки аж тепер, коли ми петельники заправили, аж тільки тепер ми заправляємо. От, тільки тепер ми заправляємо голочки. Нічого складного немає. Все дуже просто, надзвичайно надійно і просто. Для цього, щоб я просто знімав голкову пластину, от, щоб ви зрозуміли, як там цей. Коли стоїть голкова пластина і вам треба нижній петельник заправити, не обов'язково знімати голкову пластину, його так і так видно. От, я просто показав для того, щоб ви побачили, яким чином там заправлені нитки. Ось бачите, поставив голкову пластину. От, і в принципі це можна робити, не знімаючи голкову пластину. Ось. І ще мене там запитували люди, як тут виставляють диференціальну подачу тканини і збільшують довжину стібка. Значить, дивіться, цей оверлок 91-го року. У цій моделі вже диференціальна подача регулюється ось оцим ось, відкручується колесо і виставляється. А це ось кнопочка, це на збільшення, зменшення довжини стібка. Ось, ну, так як цей оверлок, я так розумію, для легких і середніх тканин, то в нього оце все виходить, голочки вверх. Ось. Тобто в цих оверлоках ось це виходить якби максимальна. Максимальна довжина стібка. Ось. А тих оверлоків до 91-го року тут іще одна є кнопочка. Ну, замість цього механізму ще одна кнопочка. Ось. Там воно, ну, сильно не збільшується. В цих оверлоках сильно збільшить.
Сильно збільшить, ніж оце, не виходить. Ну, як то так воно конструктивно тут устроєно, вони спарені ці. Ось у нас ексцентрик один відповідає за диференціальну подачу тканини. Ось. Цей ось ексцентрик відповідає за передній ряд зубчиків, а цей ексцентрик за задній. І вони синхронізуються. Ну, друзі, не знаю, чи зрозуміли ви, чи ні. Ну, як то так. Коротше говоря, оце максимальна довжина стібка. Сильно більше тут не виставляється на цих оверлоках. Ну, як то так, друзі. Ну, в принципі, я ж кажу, хто буде купувати, я скину фотографії. Основні параметри я показав, як заправляти тут нитки. Нічого складного абсолютно немає. Надійно, просто, як завжди, по-німецьки. <clears throat> Надзвичайно надійно і просто. Ну, таке кіно, друзі. Слава Україні і героям слава!